Звісно, ми сприймаємо ці переговори дуже серйозно.
Activity and that they
У них є велика е, користь із е,
and you see
жовтня, листопада минулого року ми бачимо активізацію е, дипломатичного процесу, і в Абу-Дабі та так само проходять е, зустрічі коаліції охочих в Німеччині, в Великій Британії і так далі. Але питання, як далеко може зайти цей процес, і це залежить головним чином
Russia really willing to
від того, чи хоче реально проводити переговори Росія.
and I think it's okay to have
А в цьому плані виникають е, певні сумніви.
strike energy facilities in Ukraine,
Путін продовжує удари по енергетичній структурі в Україні, розуміючи, що на полі бою ситуація не дуже міняється, і він відтак тисне на населення, а що само по собі є воєнним злочином.
you know, uh, so does that mean that
Чи означає це, що не буде ніякого висновку тут? Не знаю, але я бачу, що не, немає достатнього тиску на Росію для того, щоб знайти вирішення цього питання у близькому майбутньому. Тому я думаю, що принаймні до весни ця ситуація збережеться. Але ми сприймаємо це дуже серйозно і підтримуємо дипломатичні зусилля. Ми готові надати певні гарантії безпеки, як Франція разом із коаліцією охочих. І водночас в якийсь момент ми, звичайно, будемо готові допомогти і пакетом економічної допомоги в межах Європейської комісії.
we cannot, you know, nobody can can say what we about us.
Але
So at some point we have to be in Russia to see how we
на, настане час, коли ми будемо приймати це рішення, і ми повинні брати участь у переговорах, оскільки ніхто не може вирішувати е, за нас.
pretty much depends on.
Як будуть розвиватися події, багато в чому залежить саме від позиції Росії і від готовності С Ш А та Європи збільшити тиск на Росію.